Слава нашому Господу, брати і сестри, за даний час, добру можливість зібратися, бути в молитві разом. Читаю із другого послання до Тимофія два місця. Друге послання до Тимофія, перший розділ, 13 вірш. «Держись образца здравого учения, которое ты слышал от меня, с верой и любовью во Христе Иисусе». Держись образца. Майже за взір здорових слів ті, які ти від мене почув. Павел говорить. Третій розділ, 14 вірш того самого післання. А ты пребывай в том, чему научен, и что тебе вверено, зная, кем ты научен. Відаючи тих, від кого навчився був ти. Послання до Тита, перший розділ, 9 стих. Послання до Тита, перший розділ, 9 стих. Держащийся истинного слова, согласно с учением, чтобы он был силен и наставлять в здравом учении и противящихся обличать. Брати і сестри, є віра, а є учення. Чи може бути віра без учення? Я хочу якось так, щоб ви зрозуміли мою думку. Наприклад, я родився в віруючій сім'ї. Батьки хрещені Духом Святим, молились постійно. І я це прийняв в своє серце, таку віру. Теж ревнував, Бог хрестив Духом Святим. Но я багато чого не знав. Я багато чого не розумів. І ви знаєте, що я не кажу, що так правильно і так треба робити. Но дуже багато бесід братських я підслуховував. Були братські бесіди вдома. І так, знаєте, сісти, якщо ви замітили, у вас є змишлені дітки, вони граються.
Але подивіться уважно, вони граються і вони чують, що ви говорите. Да, вони граються, вони роблять свої справи, але так часом так раз, так трошки глянуть тако, і далі граються. Вони чують, що ви говорите. Так само і я. Я чув, що браття говорять. Але ви знаєте, зараз, вже за 50, а я раптом почав замічати, що те, що я чув в дитинстві, ну, будемо так казати прямо, підслуховував, да? Воно мені зараз пригодилось. Є віра, а є учення. Можна прийняти віру, молитись. І, до речі, як зараз багато молодіж питає, а докажи, а скажи, а чого не мона, а покажи в Писанні, чого не мона, то ми таких вопросів не задавали. Ми, молодіж, ми таких вопросів не задавали. Старші сказали, і ми вірили. Значить, так правильно. Хто правіший був? Ми тоді чи зарашня молодіж? Є багато речей, які треба через віру, то все, що пройшло. Тому хай Господь благословить. Подивіться, Тимофій мав хороші корні. Бабушка віруюча і мама віруюча. Він виростав у віруючій сім'ї. Він чув ті благословенні молитви. Але прийшов час, і він зустрівся з Павлом, апостолом, який преподав йому добру науку і правильну науку. За це зараз Павло говорить: пам'ятай, ким ти научений. Як це серйозно, брати і сестри? І Павел говорить одного разу так, що якби ангел явився і возвіщав, і щось таке було, і він напрямок мав на Писання, що не узгоджується з Писанням, то не треба слухати. Є ще одні люди, то, здається, Акіла і Прискіла, я щось мене вилетіло з пам'яті, яким точніше було об'явлено або сказано про Боже Слово, як правильно поступати. Точніше наставлено було.
І ось такі слова. Держащийся истинного слова согласно с учением, чтобы он был силен и наставлять в здравом учении и протившийся обличать. Якщо людина не живе свято, вона не має сили і дерзновення обличать. Якщо людина живе по Слову Божому, якщо людина так поступає, як Господь говорить в своєму Слові, така людина може обличати, може наставляти. Він має на то силу. Тому дуже важливо, щоб ми углублялись в Писання. Віра. Ви знаєте, що таке сонячне дитятко? Якщо знаєте, дехто киває. Сонячне дитятко, ще хто знає. Це діти, які мають обмеження від народження. Але я ніколи не чув і не бачив, як цього разу, коли я мав в одному зібранні таку можливість бути з народом Божим, і ми мали молитви, і я дав можливість, щоб це дитя помолилось. Яка то була молитва? Там знання не було такого, як бакалаври, ще інші, хто інститути закінчив. Там знання такого нема в цього дитяти. Але там є віра. Там є віра. І він молився і плакав. І він руки піднімав. Я думаю, може, йому років 15 було, я не знаю. І він руки піднімав і благодарив Бога. Деякі слова я вловлював, але я розумів, що на небі молитву цю знають і розуміють. Я знав, що Господь прекрасно знає все, що це дитятко говорило. В ньому була віра. Да, він не має способності доказати щось, показати, об'яснити научно і так далі. І издержки із Писання, мабуть, він ще й читати не вмів, я не знаю. Але яка то була молитва? Браті і сестри, нам треба рости духовно. Якщо ми не будемо рости, хто ми будемо? І нам треба тверда їжа. Якщо ми будемо питатися постійно молоком, це біда. Духовно ми будемо страдати.
Є люди або певний час, коли нам треба молоко. Но є час, суддя каже, по времени. Судя по времени, ви маєте бути учителями, но вам треба 5 начатків учення, апостол говорить. Тому ростім духовно, читаймо Слово Боже, розсуждаймо. Там дуже гарно Біблія поділена на розділи. Спочатку так не було. Там дуже гарно в Біблії є паралельні стіжки. І ми можемо читати і слідувати, і ми багато чого зрозуміємо. Нам треба Слово Боже. І ви знаєте, брати і сестри, Бог мені дав таку велику жажду читати Слово Боже в юності. Велика жажда. Я навіть в автобус брав ту Євангельку, яку мені подарили, і я в автобусі читав. Я в поїзді читав. Велика жажда. Якщо би не оце время, я би зараз сильно страдав би, хоча, скажу, мало читав. Да, я можу похвалитись, багато читав, но я зараз скажу, а ще треба було більше. Велике щастя наше, що не було мобілок, не було інтернету. Велике щастя. І сьогодні, брати і сестри, ми розуміємо, як нам треба Слово Боже. Слово Боже і молитви. В трудний час люди цитують Слово Боже. І розказує один чоловік, який був в камері смертників. Хто-то зайшов туди і вмить ока білий став, як сніг. Хто-то зайшов, розсудок втратив, кричить. А ми всі разом там, 15 чи 18 людей. По кругу ждем своєї черги. Коли ти війдеш в такий коридорчик, а в тому коридорчику всього-навсього окошечко таке для людини, яка має зброю. Але були такі люди, які сиділи, вони багато Біблії не знали, но по 100 раз повторали один і той самий вірш. «Если я пойду долиной тени смертной, не убоюсь зла, ибо твой жезл и твой посох, они успокаивают меня». І вони жили. І вони жили.
Браті і сестри, є живий Господь з нами сьогодні, Духом Святим присутній. Слава нашому Господу! Тому ободритесь, друзья утомленные, як в одному пісні співаємо, найдім время, найдім время для ближнього, найдім время для того, хто рядом з тобою, найдім время для молитви, найдім время для Слова Божого, найдім время, найдім сили, щоб бути в постах, найдім сили. А прийде час, багато не будеш молитися вже. Але ти просто скажеш: Господи, де ти? А Господь каже: а я з тобою всігда. Алілуя, слава нашому Господу. Тому, браті і сестри, ми йдемо знову до молитви, будемо молитись. Будемо дякувати Богу за Його благословіння, за Його милості. Но стараємося. Хіба Господь не знає, не бачить тих, хто старається всі сили приложити для того, щоб трудитись в собранні. І ви знаєте, навіть коли ми, можливо, хто-то із вас, а який з мене труд, але ви йдете в собрання, я скажу, що ви дуже цінні перед Богом. Ті люди, які йдуть в собрання постійно, ті люди, які горять желанням бути з народом Божим, яку вони велику ціну мають. Тому якщо ми силою йдемо в собрання, ми теж правильно робимо, але треба каятися в тому. В собрання йти має бути просто легко. Отак просто ти навіть не напрягаєшся, гарно розставляєш время, керуєш, і тільки для тебе є можливість, ти йдеш в собрання для того, щоб бути в общенні. Того і сказано, не оставляйте собрання вашого, тому що в некоторих людей є такий обичай. Тисячні церкви, двохтисячні церкви, нема де сісти, доставляють стульчики в неділю, а на молитвенне собрання одна-дві сотні. Тисячні церкви, а на молитвенне собрання одна-дві сотні. Це заставляє нас подумати, хто ми є перед вічним Богом.
В цій молитві ми будемо дякувати Господу за Його милості, просити Його благословення на наше життя. Хто сьогодні був у пості, ми маємо такий пост і молитвенне собрання за нужди народа. Є багато нужд. Були на одному сестринському собранні, сестри пригласили, так як ми гості. Там небагато було сестер, можливо, чуть більше 20. Але сестричка, яка веде це служіння, там в неї такий грубий зошит. І він майже весь списаний нуждами народа Божого. І отак на кожне собрання вона додає нужди. І на кожне собрання відкрити ті два листка, відкритий той зошит. І вони моляться перед Богом за ці нужди. Великий труд чи маленький, судіть самі. Рік за роком, місяць за місяцем. Коли багато перешкод, коли багато насмішок, коли хто-то каже, лучше отдихни дома, а вони приходять в дом молитви. Там, де то тренування йдуть, в іншій комнаті барабани бухають, в іншій комнаті ще церент, а вони закривають двері, як тільки можна, уєдиняються. Навіть я бачу екран, там телевізор на стіні, і на того шматку повісили, щоб те око не підглядало, я не знаю мотиви того всього. Ну отак, так я бачив. Але, брати і сестри, сльозні молитви. Сльозні молитви. І схиляються ті старенькі сестри, і просять милості, і моляться за служителей, за собрання, за штат, моляться за ті всі нужди. Тому, браті і сестри, ще раз говорю слова із цієї пісні. Ободритесь, друзья утомленные. Еще немного и очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Праведный верою жив будет. Поменяется время. І дійсно, брати і сестри, я по-новому кожен раз, коли роздумую над цим откровенням, по-новому розсуждаю. Є люди, які молилися постоянно. І коли прийшов час, їм Господь відкриває двері і дає свої благословення. А є люди, які отак прийшла необхідність, вони починають молитися. Прийшла нужда якась, вони починають молитися. Прийшла біда якась їхній дім, вони стукають во всі колокола, моліться, поможіть молитвами.
А тоді стоїть вопрос, коли в тебе все було хорошо, де ти був, де твоє врем'я було, що ти робив, коли хто-то плакав і кричав, чи була твоя молитва сльозна, як написано, плачте з плачущими, радуйтесь з радующими. І хто-то ставить вопрос, а що легше, плакати з плачущими чи радуватися з радующими, коли в когось все хорошо і радуватися з ним. І то, і то важко, якщо ти не на правильному положенні. Якщо в когось хорошо, вже завість десь береться, в нього добре, а мене хотілося б і мені так, як в нього. І як радіти з тим, що радіють? А хтось плаче, но ти не пройнявся тою боллю. Тому Господь хай допоможе нам в нашому життю. Знаєте, написано в Слові Божому, серцеведець Господь. І я довгий час не міг для себе знайти відповіді, а сатана знає мислі чи ні. Я довгий час не міг дати собі відповідь, але тепер я даю відповідь ту, яку я маю в собі. Сатана мислей не знає. А знаєш ти свої мислі і знає Господь. Слава йому! Но деякі наші движення, знаєте, мислі то він не знає. Но хіба він не бачить, що ми на якусь річ обратили внимание? Як ота Єва, каже, подивилася на дерево, воно вожделенно дає знання, а прекрасне для вкуса. Оцього сатана вже бачить і знає, і вже розуміє, що вже оця людина, брат чи сестра, уже ступила ногою на запретну територію. І тоді він починає працювати, а тоді він починає настигати, а тоді він починає добавляти і добавляти, і нагнітати, і в результаті людина падає. Тому, брати і сестри, коли мислі прийшли нехороші, вставай на коліна і благодари Господа. Коли є боротьба з мислями, починай співати псалом. Але прийди до Господа, постарайся якось мислями прийти до Господа. Я дуже часто використовував слова із псалма, я починав його співати або цитувати. Нам жизнь дана не для пустых мечтаний, не для служения царству суеты, но чтобы в ней среди земных скитаний найти следы небесной красоты. І десь воно дівалось, тії мислі дівались. Я починав думати о вічному, о прекрасному, о благословенному.
Прославимо ім'я Господнє в цій молитві. Наш Господь достоїн слави за всі ті блага і милості. Якось так я вже одвик від великих собраній, але так подивився, скільки тисяч молодіжі, скільки багато молодіжі. І Господь запалює світильник свій. Молодіж плаче, молодіж ревнує. Був на різних собраннях. І я в одному собранні говорив: невже ви не бачите, що прийде час, ви останете голі і босі, так би сказати простими словами, молодіж розійдеться, тому що нема дійствій Святого Духа, нема дійствій Божої благодаті. І як недавно в нас хтось з братів проповідував служення такі, що хотів би заплакати, но не получається, не получається. Тому возревнуймо о ділі Божому, возревнуймо о святості Божій, шукаймо Господа, і хай Бог відкриває очі, хай Бог відкриває серце сьогодні багатьом-багатьом віруючим людям, щоби нам служити Богу так, як правильно, так, як Слово Боже каже, смираючись перед Ним і пам'ятає, що многими скорбями надлежить нам войти в Царство Боже. Многими скорблями. І якщо б не скорбі, ми би могли би далеко одійти від Господа, но скорбі нас приближають все-таки, заставляють нас думати, переживання приходять. І ми тоді бачимо, є ті, які нам допомагають і моляться за нас. Давайте прославимо Господа, схиляючи коліна, будемо молитись. Амінь.